Мої вітання, шановні друзі, пасічники, всі любителі меду і бджіл, <clears throat> не розбійники. Звертаюся до тих, дійсно, хто любить бджіл і, та і, і живе, можна сказати, за рахунок їх. Бо в наш цей нелегкий час таке, треба попотіть з цінами на мед і, і не тільки. Але ну, тема в мене не про це, тема в мене про селекцію на пасіці. Особливо тим, хто любить займатися інструментальним осеменінням або навіть і е, на облітниках. От. Але близько споріднене спаровування або інсемінація береться брат-сестра для закріплення тих чи інших ознак. От ви подумайте е, толково, як його зробити, щоб воно було по толку. Роблять, беруть з одної сім'ї е, матки виводять, і з тієї ж сім'ї беруть трутнів. Що з того виходить? Сім'я у розвитку, я не знаю, наскільки вона там буде така. В мене такого не виходило. У мене процентів по максимальному процентів тридцять, а то й сорок, мабуть, один раз було таке, що по розплоду решето, і вона і, і не перезимувала та матка, да і, і сім'я <clears throat> до весни не дожила. Але що ми маємо? Ми маємо ось це О. Зараз покажу чуть трошки я ближче. Є літній відводок. Для того ми і працюємо, щоб цей літній відводок не тільки виживав, але і для себе приносив медок, тобто була користь і для пасічника. триста тридцята лінія. Ну, яка там іпалітка, не важно в цієї материнки, яка тут. Важливо те, що вже бджола помінялася. Програма ця по збереженню тієї чи іншої мікролінії у нас працює. Ну і так трошки вам відкрив. Чого я кажу, що з одної от тільки трутнів брати не бажано, тому що коли йде, е, береться з однієї, з мамки береться, виводиться дочки і покривається від, від інших дочок береться трутні. Мінімум три, а ще й краще чотири. Тут в цій програмі у нас по три бджолині родини були батьківськими, ізольований трутень. І гляньте, за, за період часу одна ця бджола помінялася. Ну, решето трошки є, не скажу. Ну, близько двадцяти інбредність, двадцяти відсотків. Але ж бджола, як би говориться, працює. На теперішній час у нас сьогодні четверте число, четверте нуль восьме. Але робота бджоли продовжується, взяток іде.
Та й золотарник вже зацвів. Ну, але таке. Тут ви бачите, да? Ну, бджола взагалі, о. Не думайте через інбрендність, що вона така млява. Це схема селекції. Миролюбність бджоли триста тридцять на триста тридцять. Уже з цього року якби тест іде на другий рік. Повністю тестуємо, повністю відпрацьовуємо. Є декілька таких в мене маток в групі. Ось. Ну, от вони відтягнули. Відбираю вже золотарник. Це вже соняшник. Красота яка. Ось так. Ну, от таке. Друзі, так що міф, що інбрендні матки, які дають бджолу, не дають нормального розвитку, немає меду, то да сьо. Це все брехня, я вам скажу так. Якщо у вас є інструмент досить добрий, крім того інструмента, у вас є ще розум, правильно підібрані пари, в чому допомагає бібрид Є У, то вже ви в поточному році будете качати мед з таких сімей. І неважливо, чи то інбрендні матки, чи то такі матки в пору. Чим раніше зроблені вони, і, і інструменталки то і швидше засівають, де і так. Тому що в теперішній час от в мене є, та й не всі вони ще там і сіють, є штук чотири-п'ять, вони ще не позасівали. Ну, а бджола сама миє, дивіться, яка красота. Ну що ж, забираємо, відкачуємо. В гніздо не будемо лізти, дивимося по гнізду. По гнізду теж вже попечатано є. Але ми хочемо мати золотарниковий мед і з чистих рамок. Чистих рамок. Хоча, навіть якщо і розплод в них виводився, бджоли там немає, розплоду немає, вони все одно ті чарунки підготовлюють. Будь под що, чи під мед, чи що, вичищають, і там прополіс теж робить свою роботу. Ось так. Ну, кому цікаво, в бібріді гляньте. У А два десять триста тридцять, дві тисячі двадцятий рік. Материнка, від якої ми брали. Та й вона за цей період часу добре себе показала. Ну, продовження тим більше є. Хоч на диво, матка ще жива тая. Там родословне все можете подивитися. Тобто, ну, якби нарост йде.
Що далі буде, будемо дивитися. Далі будемо дивитися і продовжувати, як би говориться, роботу з такими бджолами. І не тільки з такими, як ви зараз оце бачите. Бо є те достойне в Україні, з яким ми працюємо, і його достатньо для того, щоб ще користуватися і користуватися. Хоча і не відмовлюємося від основного оригінального матеріалу з Європи, який працює також в нашому регіоні нормально. Але все ж треба тестувати, не забуваймо. Це не все, що купив одну матку з Європи, да накліпав від неї неплодок, облетілися і все, це панацея від всього. Зовсім ні. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, коментуємо. Ну і далі буде. Все. Всім до побачення, щасливо, мирного неба нам всім. Пока.